Час слухати Слово Боже. Привіт, дорогий друже. І ось ми знову разом. Ми слухаємо дивовижні історії про те, як народилася церква, як апостоли почали виконувати отримане від Ісуса Христа доручення бути Його свідками. Ми дізналися, що у день П'ятидесятниці прийшов у наш світ Дух Святий. І тоді виконалося слово Ісуса, що Він не залишить своїх учнів, але повернеться. І Він повернувся в особі Святого Духа. Кожний, хто вірує в Ісуса Христа, отримує удар Духа Святого, стає таким чином дитям, сином чи донькою Бога, Творця Всесвіту, Всемогутнього і Всеблагого. Але, як завжди буває, не всі, хто слухає Євангелію, слухняні Слову Божому. Багато хто не бажає змінювати своє життя, не хоче, аби Бог керував ними. Послухай, що було після першої проповіді. Ти ще пам'ятаєш, хто її сказав? Петро, правильно. Той самий Петро, який спочатку зрікся Ісуса Христа, потім покаявся, а Господь його знову покликав служити йому. Петро та Иоан. Дії апостолів, розділи третій і четвертий.
Одного дня Петро з Йоанном ішли до храму, щоб помолитися, коли почули кволий голос, який просив: «Подайте, люди добрі». Вони подивилися навколо і побачили бідолашну людину, яка лежала біля брами. Це був паралізований, який не міг ходити сам, але його друзі приносили його на це місце щодня, аби він просив милостиню в тих, хто йшов до храму. Коли Петро з Йоанном зупинилися, жебрак із надією подивився на них. «Я не маю жодної монети, – сказав Петро, – але я дам тобі те, чим володію. Ім'ям Ісуса Христа наказую тобі, встань і ходи». І своїми міцними руками він підхопив кволого і допоміг йому звестися на ноги. Спочатку хворий, спираючись на Петра, робив лише непевні кроки, але потім почав бігати та стрибати, а відтак, схопивши Петра та Йоанна за руки, потягнув їх за собою до храму. Люди й собі збіглися подивитися, що це сталося з паралізованим, якого вони так добре знали.
Не дивіться на нас так, сказав їм Петро. Не ми зробили це. Це Ісус Христос, наш Господь. Це Його сила вилікувала хворого. Віра в Ісуса Христа зробила цю людину здоровою. Деякі з єврейських старшин також стояли тут і слухали, а потім наказали храмовій сторожі схопити Петра та Йоанна і кинути їх до храмової в'язниці. Наступного ранку Петро та Йоанн були приведені до Синедріону. Якою владою та силою ви робите такі речі? Запитав у них хтось із членів Синедріону. Це Ісусова влада та сила звела хворого на ноги та зцілила його, відповів Петро. Це той, котрого ви піддали смерті, однак Бог воскресив його. І тільки Він може дати нам спасіння і дбати про всіх нас. Члени Синедріону були вражені почути такі речі від неписьменних рибалок. Однак вони знали, що ці двоє були друзями Ісуса. Проте вони не могли заперечувати їхніх слів, оскільки колишній паралізований стояв поряд і був живим свідченням Ісусової сили. Не проповідуйте більше про Ісуса, наказали священики. Однак Петро запитав: як ви гадаєте, кому нам належить підкорятися? Вам чи Богові? Ми не можемо перестати розповідати про Ісуса, бо ми свідки всього того, про що розповідаємо. Хоч і проти волі, однак Синедріон мусив їх відпустити.
До завтра, дорогий друже. До побачення. Про те, що сталося далі, ти дізнаєшся, якщо завтра цього ж часу ми знову зустрінемося, щоб слухати Слово Боже. З Богом.